Джон Сіна, можливо, все ще перебуває у чудовій фізичній формі, але він чітко дав зрозуміти, що наближається до кінця своєї кар'єри на рингу. Зосередившись на Голлівуді, Джон Сіна сповільнюється як wrestler і не хоче змагатися на рингу, якщо він не зможе конкурувати з нинішніми талантами. Оскільки Джон Сіна пообіцяв піти на пенсію не пізніше п'ятдесяти років, в його легендарній кар'єрі залишилося не так багато великих матчів. Його вихід на пенсію буде величезною подією, і якщо сюжетна лінія буде зроблена правильно, це приверне увагу багато людей. Тому W W E повинні бути обережні з тим, з ким він зіткнеться у своєму фінальному матчі. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це найкращі суперники для прощального матчу Джона Сіни в W W E. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family, там є багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на ку ар код, який можете побачити на екрані. Гюнтер – це той, хто міг би взяти на себе роль Брока Леснера у W W E на наступне десятиліття, якби захотів, будучи домінуючим хілом компанії. Його перемога і виграш інтерконтинентального титулу продемонстрували його потенціал, і тепер настав час для нього підніматися по кар'єрних сходах. Відтепер і до завершення кар'єри Джона Сіни здається неминучим, що він буде виступати на головних подіях. Ось чому глядачі хотіли побачити цей матч, і чому Гюнтер міг би отримати багато користі від того, що стане людиною, яка завершить кар'єру Джона Сіни. Чи буде Логан Пол все ще працювати, коли Джон Сіна захоче піти на пенсію, ще належить з'ясувати. Але поки що знаменитість добре довів свою відданість компанії. Завдяки своєму таланту він має потенціал вийти на новий рівень, і саме тому він міг би стати тим, хто зустрінеться з Джоном Сіною в його фінальному матчі. Це не тільки б створило фантастичну зустріч, але й дуже допомогло б йому образу хіла. Ідея про те, що він може хвалитися цим нескінченно, могла б стати величезною справою, якби Логан Пол отримав таку можливість. Кармело Хейс талановитий wrestler, і це було зрозуміло з того, наскільки успішним він був у W W E, а точніше ен екс ті. Але якщо він хоче піти на новий рівень в основному ростері, йому знадобиться велика перемога, і цей матч може забезпечити йому саме її. Якщо Хейс вийде на ринг подібно до того, як це зробив Сіна з Куртом Енглом, це створить веселу ситуацію з замкнутим колом. Це дало б Хейсу шанс продемонструвати свою більш зухвалу сторону, яка є найкращою роботою, і він безумовно дав би Сіні гідний фінальний матч.
Cody rhodes вже став зіркою головних подій W W E, і йому не обов'язково потрібно проводити фінальний матч з Джоном Сіною, але W W E може використати його як засіб для того, щоб створити нову версію американського кошмару, яку не бачили відтоді, як він повернувся в компанію. Зараз він по суті виконує роль Сіни, будучи топовим бебіфейсом, за яким можуть вболівати глядачі, і навіть якщо поставити його проти Сіни, було б весело. Брон Брейкер захоплюючий талант у W W E, в якого компанія, схоже, інвестує. Його чекає велике майбутнє, але можливість змагатися з кимось на рівні Джона Сіни стало б для нього знаковим моментом, який дозволив би Брону Брейкеру вийти на наступний рівень. Брон Брейкер рухається на рингу з реальним темпом, метою і силою, і це дозволило б йому привести у матч енергію, яка пішла б на користь Сіні на цьому етапі його кар'єри. Що стосується кар'єри Джона Сіни, то мало з ким він ділив ринг більше, ніж з Ренді Ортоном. Хоча їхні матчі не завжди були найбільш захоплюючими, ці двоє принесли багато зіркової енергії в бізнес, і додавання останньої глави до їхнього суперництва було б гідним завершенням кар'єри Джона Сіни. Вони обидва досвідчені виконавці, які знають, як залучити натовп і розповісти фантастичну історію, а з огляду на те, скільки галасу буде навколо цього, немає сумнівів, що вони отримують найкращі ситуації, що склалась. Багато з найкращих матчів Джона Сіни закінчилися проти Сі Ем Панка, оскільки між ними була фантастична хімія, як між виконавцями. Тепер, коли Сі Ем Панк повернувся до W W E, це те, що можна було б дослідити знову. Фанати W W E хотіли б знову побачити їх у матчі. Панк і Сіна майстерні розповідачі історій на рингу. Вони знають, як ідеально побудувати матч, а з огляду на їхні навички роботи з мікрофоном, вони могли б зацікавити фанатів протягом усього шоу. Дру Макінтайр зараз є однією з найбільших зірок W W E, і після підписання нового контракту він пов'язує своє майбутнє з компанією. Це те, що повинно привести до того, що в майбутньому перед ним відкриється багато великих можливостей, і однією з них цілком може стати відставка Джона Сіни. Крім того, Сіна заявив, що хотів би, щоб його фінальний матч відбувся в Англії. Залучення такого британського виконавця, як Макінтайр, тільки збільшить інтерес фанатів, а шотландець – це той, кому Сіна міг би по-справжньому передати естафету. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.